Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі! Коли ми чуємо слова апостола Павла «Моліться без перестанку», 1 Солунян 5:17, нам одразу виникає запитання: як це можливо? Хіба можна постійно молитися, коли є стільки щоденних справ, турбот і обов'язків? Так, можна. Але не так, як ми це уявляємо. Молитва як дихання душі. Молитва – це не лише слова, це передусім спілкування з Богом. І як наше тіло не може жити без дихання, так і душа без молитви. Молитися без перестанку означає жити з Богом у серці. Коли серце з'єднане з Господом, усе життя перетворюється на молитву. Навіть коли мовчиш, навіть коли працюєш, навіть коли втомлений. Молитва не обов'язково має бути вголос. Бог чує наші думки, наші бажання, навіть зітхання. Коли ми з вдячністю приймаємо день, коли несемо терпіння з довірою, ми вже молимося. Коли відповідаємо любов'ю на зло, це теж молитва. Святі Отці Церкви вчили молитви Ісусової: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Вони повторювали ці слова так часто, що з часом молитва стала частиною їхнього серця. Так само і ми можемо вплітати короткі молитви у наше щоденне життя. Молитва без поспіху. Часом ми спішимо навіть у молитві, а Бог не шукає багато слів. Він шукає відкритого серця. Іноді достатньо сказати: «Господи, я Тебе люблю». Або просто «Будь поруч». І цього вже вистачає, щоби бути з Ним. Дорогі друзі, молитися без перестанку – це не тягар, а благословення. Це спосіб бути з Богом у кожному моменті нашого життя. Тож просімо сьогодні: Господи, навчи мене молитися серцем, навчи бути з Тобою завжди. Дякую, що були зі мною. Підтримайте канал «Голос Щоденної Молитви». Підпишіться, залиште коментар, поділіться словом з тими, хто шукає Бога.